Володимир Бурчак вдруге прийшов на турнір пам'яті загиблого сина. Кубок Чернівців зі стрільби з лука присвятили загиблому захисникові України та майстру спорту Андрію Бурчаку. Військовослужбовець загинув на Донеччині у грудні 2022-го, рятуючи побратимів. Хто за результатами змагань поїде на Кубок України? Про це далі.
45 спортсменів – учасники Кубку Чернівців зі стрільби з лука. Змагаються дівчата та хлопці у двох вікових категоріях – кадети до 17 років та дорослі. Вдруге Кубок Чернівців зі стрільби з лука присвятили пам'яті небесного захисника та спортсмена Андрія Бурчака.
Потихеньку дійшов до майстра спорту. Він майстра спорту дуже виконав, ще навчаючись в школі. Так що його ріст був дуже швиденький такий. У нього бажання було дуже велике досягнути результатів, високих результатів. Це пам'ять не тільки про Андрія, це пам'ять про всіх загиблих наших воїнів ЗСУ. Ну, це саме основне. Це виховує у молоді повагу до цих людей, які захищають нашу країну.
Чернівчанка Ольга Шубкіна 12 років займається стрільбою з лука. У змаганнях взяла участь, аби вшанувати пам'ять загиблого військовослужбовця Андрія Бурчака.
Для мене це честь стріляти і знати, що він це зробив для того, щоб ми були тут і могли спілкуватись, бути в спокої і стріляти, і тренуватись, і навчатись. Тому я дуже вдячна йому, хоча я не можу сказати йому подяку, але те, що я тут, це я вдячності передаю свою допомогу.
То він досягав перемог на рівні українського масштабу, виїжджав в складі збірної молодіжної, закордонні виїзди, там теж здобував медалі. У нього все було світло і гарно.
У Кубку Чернівців зі стрільби з лука спортсмени змагалися у різній дистанції. Дорослі – 70 метрів, кадети – 60.
Для дорослих 70 метрів це є відбіркові змагання на Кубок України, які будуть проходити з 5 жовтня на цьому ж стадіоні, тому це гарна можливість для спортсменів потренуватись саме перед Кубком України. Наші чернівецькі спортсмени були призерами чемпіонатів України минулого чемпіонату, і жіноча, і чоловіча команда, тому у них в планах перемагати і на Кубку України, і саме для цього також є ці змагання, гарне тренування для них.
Володарями Кубка Чернівців зі стрільби з лука стали 5 спортсменів у різних вікових категоріях. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.